Знову сказав їм: Я відходжу, і ви мене шукатимете, і помрете у грісі вашім. Куди я йду, ви не можете прийти. Юдеї казали: Чи не вб'є він самого себе, коли каже, куди я відійду, не можете прийти? Далі додав: Ви з долу, я з гори. Ви з цього світу, я не з цього світу. Тому я сказав вам: помрете у гріхах ваших, бо коли не увіруєте, що я сущий, помрете у ваших гріхах. Вони йому сказали: Хто ти? Ісус відповів їм: Я споконвічний, як уже сказав вам. Багато маю я про вас сказати й осудити, та той, хто послав мене, правдивий, і що я чув від нього, те у світі говорю. Вони не збагнули, що він про Отця їм говорив. Тоді Ісус до них мовив: Коли ви Сина Чоловічого піднесете вгору, тоді взнаєте, що я сущий, і що від себе не чиню нічого, але як навчав мене Отець мій, говорю. Той, хто послав мене, зо мною, і не лишив він мене самого, бо я завжди чиню те, що до вподоби йому. Коли він говорив так, численні увірували в нього. Євангеліє від Івана.
Христос сьогодні промовляє до нас. Коли не повірите, що я сущий, споконвічний, то помрете у гріхах ваших. Дійсно, щоб бути прощеним, бути спасенним, треба визнати, що ми грішники, що ми потребуємо цього прощення, потребуємо спасіння, потребуємо Спасителя. Якщо не віримо, що Ісус правдивий Бог, який зійшов з неба, бо тільки Бог може простити гріхи і спасти нас від смерті вічної. Якщо ми в це не віримо, тоді не можемо бути спасенні. Тоді ми приречені на смерть вічну. Тому для багатьох людей є непотрібною сповідь, бо вони не визнають, що вони є грішні. Вони не потребують прощення, бо вони усвідомили, що грішать. Тільки той, хто хворий, потребує лікаря, той, хто визнав, що він є хворий.
Сьогодні Христос хоче нам сказати, що Він любить грішників, що Він не хоче смерті жодної людини, але Він не любить гріх. Тому нема чого нам боятися сповіді і визнання наших гріхів, тому що знаємо, що Ісус не тільки є справедливий суддя, але й милосердний Бог. Просимо сьогодні Христа і Духа Святого про це світло, світло для нашої совісті, що ми постійно каялися і наверталися.